Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Вбивство Парубія у Львові ще раз показало людям, які здатні до елементарних розумових операцій, величезну провалля, так, величезну пропасть між цивілізаційними рівнями Московії і України, московитів-андрофагів і українців. Так, це, ну, давайте будемо говорити правду. Україна ліквідовує в Московії відвертих вбивць, терористів, гвалтівників і так далі. Так. Тих льотчиків, які запускають ракети по мирних домах, по сплячих людях, по дитячих лікарнях, так, по пологових будинках і так далі і тому подібне. А кого вбиває Московія? Вона вбиває політичних діячів. Так. Ті, які борються за незалежність, справедливість до України, до української нації, до української мови. Елементарно, вони вимагають елементарної справедливості. Вони нікого не вбивають. Вони нікого не вбили. Вони нікого не зґвалтували. Вони навіть нікого не обібрали. Так. Далі. Подивіться, яка цивілізаційне провалля, яке величезне пропасть між Московією і Україною у бомбардування території один одного. Якщо українці, так, знищують військові заводи, НПЗ і так далі, тобто ті об'єкти, які працюють на московських вбивць, так, то кого вбивають в Україні своїми нічними бомбардуваннями московити-андрофаги? Ну, очевидно, вони знищують просто сонних людей у будинках. Так. Знищують у Києві, в Харкові, в Одесі, у Львові і так і тому подібне. Ну, це ж принципова цивілізаційна різниця. Ви зрозумійте, це принципова. Це те, що в головах знаходиться, що в них і що в нас.
Так. Ми діємо як європейська нація, як представники європейської цивілізації. Вони діють ну, взагалі як якась варварська цивілізація. Я вже знімав відео, в якому говорив про те, що нарешті у Європі після чергового вбивства дітей в Києві назвали Московію варварською державою. І вперше президент, це керівник держави Португалії, яка входить до складу НАТО, назвав Трампа агентом СССР і агентом Московії. Так. Ну, бачимо, ми повинні, врешті-решт, зрозуміти те, хто такі московити. Тому що нам вбивали в голову десятиліттями, що ми там, якщо не один народ, то близький народ. Та який близький? Ми протилежний їм народ. І оці всі події, вбивство Фаріон, вбивство Парубія, вони на це і вказують. Я не знаю, кому це ще не зрозуміло. Якщо не зрозуміло, ну, давайте почнемо розуміти оцю всю річ. Оці я навів тільки два приклади, а таких прикладів маса, де ми бачимо, що це народ варварський, що він ніякого відношення до нас не має, як кажуть, ні душею, ні тілом. Так. <laughs> І це треба записати все у наші священні скрижалі назавжди. Так. Щоб в нас було це записано. З московитами не можна не мати ніякої справи. Абсолютно правий був наш пророк, вчитель Тарас Шевченко. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями.